Веревка, веревка. Це тільки на водних етапах таке. Ви повинні контролювати видачу вірьовки. Поняли? Ну, то, ну, може бути, перепутали із горними етапами.
Безпечно зона.
Времени вагон.
А скільки у нас?
Та не важно, ви повинні швидше, все нормально.
Вам ще 8 хвилин.
Ви спішіть.
Працюйте, працюйте.
Давайте, давайте. Ні, перило закріплене. Антон, зачекай. Антон, не бій.
Не чую,
Кать, поможи выбрать веревку, да. Синюю веревку, Катя, выбери, пожалуйста. Давай, Антон, быстрее.
Так це не паралельні.
Все, харе. Зараз ти йдеш? Да, зараз ти йдеш.
А що це вони нахваталися на підйомі так багато?
Та там відвідні перила, наверное, вони на них не ставали.
6, 6, 3, 2.
Все, ви работаєте, не слухайте.
Давай, Маша, там просто капець. Катя.
Все, чого ви стоїте? Віка, командуйте, общайтеся, нема общення, ви проіграєте так.
Катя, Возьми. Ай, спасибо.
Правильно, кажіть їм
А можно сам
Да.
щось, бо вони зараз будуть говорити про кури.
Работай, работай.
Давайте пройду готовий. Тихо, тихо, тихо. Маша, синяя веревка. Давай.
Щось швидкості геть нема.
Вільна, а веревка мокрая.
Нічого страшного, зараз навісна буде.
Давай, Маша, давай,
25 метрів.
Давай, Машенька, давай. Давай, Машута. Давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, сонечко.
Інтересно, як вони здергувати її будуть.
Щас побачу.
А, веревка.
Так само, як наші здергали.
Общайтесь, що ви молча?
Давай, давай, Машенька. О, молодец.
І дивіться, яка ошибка у вас. Давайте, давайте, работайте. Поняв, да, Машенька? Ну ви то здернете, тільки тепер сили багато треба. Давайте, час іде, ви ще не ушли з етапу.
Дергай.
Я ж кажу, мужчина для красоты.
А вони не пускають, вони такий матріархат.
І раз, і раз, і раз.
О, оце команда, молодці.
Давайте, я Вікуська, давай. Давай, веревочка, мокрая. Стоп!